Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про рухи Землі, глобус і карти. Коли ми спостерігаємо за рухом небесних тіл, Сонця, місяця, зірок, то нам здається, що Земля залишається нерухомою. Насправді, як і інші планети, вона рухається навколо Сонця по своїй орбіті, що не перетинається з орбітами інших планет. Шлях, який проходить Земля навколо Сонця, називається орбітою. Орбіта Землі має форму еліпса, витягнутого кола. Швидкість цього руху сягає майже тридцять кілометрів за секунду. Тобто за час, коли ми не поспішаючи робимо два кроки, Земля встигає пройти тридцять кілометрів. Земна вісь завжди нахилена в один бік, тому сонячні промені падають на Землю під різним кутом. А це означає, що під час руху Землі навколо Сонця протягом року сонячні промені нерівномірно освітлюють і нагрівають північну та південну півкулі. Це є причиною зміни пір року та тривалості дня і ночі. Отже, Земля в космосі здійснює водночас два рухи – обертається навколо своєї осі і навколо Сонця. Почнемо з повного обертання Землі навколо власної осі. Оберт на триста шістдесят градусів Земля здійснює за двадцять три години, п'ятдесят шість хвилин та чотири секунди. Але для зручності вважають, що в добі двадцять чотири години і називають це земною добою. Ми не відчуваємо цього руху, тому що рухаємося разом з планетою. З добовим обертанням Землі пов'язана зміна дня і ночі. Другим видом руху Землі є обертання навколо Сонця. Траєкторію, по якій здійснюється цей рух, називають земною орбітою. Час повного обертання Землі навколо Сонця має назву земний рік. Повний оберт навколо Сонця наша планета здійснює за триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок вісім секунд. Цей час називають роком. Календарний рік має триста шістдесят п'ять днів, але слід зазначити, що за чотири роки набігає ще одна доба. Її вносять в календар до місяця лютий. Отже, раз на чотири роки в лютому ми маємо не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів.
Глобус – це зменшена модель Землі. Через центр глобуса проходить стержень. Він показує вісь Землі. Вісь Землі – це уявна лінія, яка проходить через центр Землі та перетинає земну поверхню в точках на північному та південному полюсах. Вісь Землі нахилена до площини її орбіти під кутом шістдесят шість і п'ять десятих градуса. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід проти годинникової стрілки. На однаковій відстань від полюсів, тобто посередині, глобус оперізує уявна лінія – екватор. Він ділить Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху і південну, що розміщена знизу. На поверхні Землі ні полюсів, ні лінії екватора побачити не можна. Якщо ви уважно придивитеся до глобуса або до карти, то побачите лінії, які проведені в певному порядку. Це паралелі і меридіани. Паралелі – це лінії на екваторі та глобусі, проведені паралельно до екватора. А меридіани – це лінії на карті глобусі, що з'єднують два полюси. Їх наносять на глобуси та карти для того, щоб легко знаходити географічні об'єкти. Окрім глобусів, земну поверхню зображують на географічних картах. Карта – це зменшене узагальнення зображення поверхні Землі. На них за допомогою умовних позначень показують розміри і розташування на площині різних географічних об'єктів. Існують різні види карт. Фізичні карти показують форми рельєфу. На них зображують моря, річки, океани за допомогою різних кольорів. Політичні карти відображають кордони держав. Різними кольорами на них позначають, наприклад, різні країни світу. Кліматичні карти показують особливості клімату певних територій, максимальні або мінімальні показники температури різних пір року, напрям руху постійних або змінних вітрів. Зображення всіх об'єктів на картах та на глобусі виконане не довільно, а з дотриманням масштабу. Масштабом називають число, яке показує, у скільки разів зменшено зображення поверхні порівняно з її справжніми розмірами. Масштаби бувають лінійними, чисельними і іменованими. Якщо на фізичній карті світу показано масштаб один до двадцяти п'яти мільйонів, то це означає, що лінія на карті довжиною один сантиметр відповідає на місцевості двохсот п'ятдесяти кілометрам. Знаючи масштаб, нескладно визначити відстань між двома географічними об'єктами на місцевості. Потрібно виміряти відстань між об'єктами на карті і помножити її на масштаб карти.
Пропоную вам виконати невеличке дослідження. Вам знадобляться фізична карта світу та глобус. Для початку з'ясуйте масштаб фізичної карти світу. Для цього треба на карті знайти слово «масштаб». Далі відшукайте на карті світу материки. На якому материку розташована Україна? Відшукайте на карті світу океани. Які з них омивають Австралію? Порівняйте зображення материків та океанів на карті та глобусі. Оберіть на карті два географічні об'єкти. Хай то будуть великі міста нашої України. І визначте відстань між ними на місцевості. Для цього потрібно виміряти відстань між об'єктами на карті лінійкою і помножити їх на масштаб карти. Результати своїх досліджень зафіксуйте в зошиті. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!